Сподіваємось, ви ще не сильно втомились від новинок A M D дев'ятитисячної серії. Обіцяємо, що після цього відео ми по даному напрямку неодмінно збавимо оберти. Бо на черзі у нас цікавий восьмиядерник Zen п'ять архітектури Ryzen сім дев'ять сімсот ікс. За своїм покликанням цей процесор має задовольнити потреби тих, хто і попрацювати, і пограти любить з комфортом. При цьому його прайс у триста п'ятдесят дев'ять рекомендованих не гривень трішки кусається, але на тлі старших сі пі ю і тим паче три де моделей виглядає не таким вже і страшним. Як завжди, поганяємо його у різноманітних бенчмарках і іграх та порівняємо з іншими цікавими опонентами. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Вітаємо на GECID крапка com, підписуйтеся, з нами завжди цікаво. Та спочатку давайте ознайомимося з тим, що нам пропонується, так би мовити, на папері. У своєму складі Ryzen сім дев'ять сімсот ікс має два окремих кристали. Один з них – це повноцінний сі сі ді-комплекс із вісьмома процесорними ядрами, інший – чип зовнішніх зв'язків ай о ді ай. Виготовляються вони по різним технологічним нормам ті ес ем сі, і для першого це чотири нанометри, а для другого – шість. Керується увесь цей кремній архітектурою Zen п'ятого покоління. І більше про неї ми розповідали у огляді Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс, на який можна попасти за наведеними посиланнями. Підтримка технології багатопотоковості дозволяє Ryzen сім дев'ять сімсот ікс обробляти до шістнадцяти потоків одночасно. Обсяги кешу першого та другого рівня у нього повністю відповідають старшим моделям – по вісімдесят кілобайт на ядро у першому випадку і по одному мегабайту у другому. Але загальнодоступний ель три в порівнянні з топами у два рази менший – тридцять два мегабайти проти шістдесяти чотирьох. Що ж до робочих частот новинки, то у базовому режимі вони становлять три тисячі вісімсот мегагерц, а у бустовому – красиві п'ять тисяч п'ятсот. Працювати процесор може і без дискретного прискорювача завдяки наявному ай джі пі ю із двома виконавчими блоками на частоті дві тисячі двісті мегагерц. Цікаві пертурбації трапились із тепловим пакетом героя огляду. Як і у випадку Ryzen п'ять дев'ять шістсот ікс, вже після релізу його було підвищено з шістдесяти п'яти до ста п'яти ват внаслідок скарг на недостатній приріст швидкодії у порівнянні з попереднім поколінням. В реальних умовах, якщо система охолодження і материнська плата дозволяють, ліміт споживання через сокет може доходити до ще більших ста сорока двох ват. Даний тест Ryzen сім дев'ять сімсот ікс став можливий завдяки підтримці магазину Telemart крапка ю а. Тут є широкий асортимент різноманітних комп'ютерних комплектуючих по приємним цінам, готові П К і ноутбуки, монітори, периферія та мережеве обладнання. За допомогою програми Trade-in можна здати своє старе залізо та отримати за нього бонуси, які в свою чергу потім можна врахувати у майбутніх покупках. А ще на сайті можна у онлайн режимі зібрати для себе комп'ютер з нуля за допомогою зручного конфігуратора. Плюс на честь Чорної п'ятниці на акційні пропозиції зараз діють знижки до сорока відсотків. Усю необхідну інформацію, як завжди, залишили у посиланнях під відео.
Порівнювати новинку будемо із декількома опонентами. Першим з них буде прямий аналог семитисячної серії Ryzen сім сім сімсот ікс, щоб подивитися на різницю у продуктивності між поколіннями. В його арсеналі знаходиться ідентична кількість ядер та потоків – вісім та шістнадцять відповідно. По кешу ель два та ель три теж відмінностей немає, а от обсяг ель один трішки менший – по шістдесят чотири кілобайти на ядро проти вісімдесяти кілобайт у наступника. Робочі частоти у базовому режимі вищі – чотири тисячі п'ятсот мегагерц, а у бустовому навпаки на сотню мегагерц нижче – п'ять і чотири. За допомогою Ryzen п'ять дев'ять шістсот ікс визначимо профіт від додаткових двох ядер та чотирьох потоків піддослідного сі пі ю всередині лінійки. Також цікаво, де саме більша кількість виконавчих блоків матиме вагоміше значення – у іграх чи у синтетиці. Об'єми кешу усіх рівнів у молодшого процесора відповідні до старшої моделі. Та й по частотам відмінність мізерна – плюс сто мегагерц у базі і мінус стільки ж у бусті. Тут ще було б непогано додати до порівняння і більш сильного суперника Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс, але ми вирішили зупинитись на цікавіших варіантах. До того ж, результати останнього вже є на нашому каналі, і їх можна відносно легко порівняти із героєм огляду. Третій опонент для вас має бути неочікуваним – Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D під сокет ей ем чотири. Ви просили частіше порівнювати його із іншими камінцями, тому у даному випадку виконуємо ці побажання. Чисельність ядер та потоків даного сі пі ю буде дуже доречною для поточного порівняння, бо повністю співпадає із такою у Ryzen сім дев'ять сімсот ікс, але по обсягам кешу між процесорами є, <clears throat> м'яко кажучи, суттєві відмінності. По ель один у розрізі на одне ядро перевага на боці об'єкту тестування на чверть, по ель два у два рази. Проте по загальнодоступному об'єму ель три вже аж у три рази краще виглядає три де-модель п'ятитисячної серії. Також суттєву різницю слід відмітити і у робочих частотах. У Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D вони помітно нижчі – три і чотири гігагерца у номіналі і чотири з половиною на максималці. З протилежного табору у відповідному ціновому діапазоні нам вдалося знайти Core i сім чотирнадцять сімсот K, тож його ми і додали в останньому список. Він в середньому лише трішки дорожчий в наших магазинах. Якщо ж торкатись характеристик, то опонента вони виглядають потужніше просто через значно більшу чисельність ядер. При високому навантаженні до восьми продуктивних можуть приєднатись аж дванадцять ефективних. А технологія Hyper-Threading на першому типі ядер збільшує число одночасних потоків до двадцяти восьми.
По обсягам кешу, якщо брати продуктивні ядра, теж усе непогано. По вісімдесят кілобайт на ядро на першому рівні, по два мегабайти на другому та загальнодоступні тридцять три мегабайта на третьому. Робочі частоти пі ядер у базі становлять три тисячі чотириста мегагерц і п'ять тисяч шістсот у бусті. А для і ядер їх заявлено на рівні дві тисячі п'ятсот та чотири тисячі триста мегагерц відповідно. Щоб швидко перебирати такими м'язами, і енергії потрібно немало, тому максимальний ліміт енергоспоживання процесора знаходиться на рівні двохсот п'ятдесяти трьох ват. З опонентами розібрались, переходимо до інших компонентів тестового стенду. Охолоджувались усі процесори трьохсот шістдесятиміліметровою ер ес о Asus TUF Gaming ел сі два триста шістдесят ей ар джі бі. Продуктивність рішень під сокет ем п'ять перевірялась на свіженькому чипсеті ікс вісімсот сімдесят і за допомогою Asus рог Strix ікс вісімсот сімдесят і і Gaming Wi-Fi. Плату оснащено двадцятидвохфазною системою живлення, чого для об'єктів тестування більш ніж достатньо. три дешний суперник під сокет ем чотири встановлювався у вже добре знайому та перевірену Asus рог Strix бі п'ятсот п'ятдесят еф Gaming Wi-Fi. Основою платформи для сі пі ю Intel послужила материнська плата Asus Prime зет сімсот дев'яносто ей Wi-Fi. Оперативну пам'ять ді ді ар п'ять представляв комплект із пари модулів по шістнадцять гігабайт Kingston Fury Renegade ар джі бі із швидкістю шість тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду. Таймінги набору становлять тридцять два і два по тридцять дев'ять, а робоча напруга обмежена планкою у один і чотири вольта. Зовнішній вигляд оперативки цікавий і прикрашає його якісна дванадцятиточкова підсвітка. Комплект О З П ді ді ар чотири ми обрали із аналогічної серії Kingston Fury Renegade ар джі бі і теж на тридцять два гігабайта. Його швидкодія три тисячі шістсот мегатранзакцій за секунду із таймінгами шістнадцять і два по двадцять і робочою напругою у один тридцять п'ять вольта. Увесь необхідний софт, включно із операційною системою, надійно зберігав оптимальний за співвідношенням ціна-продуктивність терабайтний ем два пі сі ай і чотири нуль ікс чотири ес ес ді накопичувач Kingston кей сі три тисячі, який може зчитувати і записувати дані зі швидкостями до семи та шести гігабайт за секунду відповідно. При цьому довільні операції він може обробляти теж дуже швидко, заявлено до одного мільйону айопс. На сайті Kingston крапка com є функціонал дуже зручного підбору оперативної пам'яті. При введенні назви материнської плати або ноутбуку ви отримаєте перелік сумісних комплектуючих. Усі посилання під відео.
Усе три де навантаження взяла на себе топова та ще й розігнана Palit GeForce R T X сорок дев'яносто Game Rock O C. Живився стенд від кіловатного Seasonic Vertex G X тисяча, енергоефективність якого підтверджує сертифікат вісімдесят плюс Gold. Також джерело може похизуватись гібридним режимом роботи ста тридцятип'ятиміліметрового тихого вентилятора на гідродинамічному підшипнику, підтримкою новітніх стандартів A T X три нуль, P C I E п'ять нуль та аж дванадцятирічним гарантійним терміном. І у єдину цілісну систему комплектуючі дозволив зібрати корпус Asus TUF Gaming G T триста два A R G B. Після збірки системи, як завжди, спочатку робимо прогрів. Без суттєвого навантаження Ryzen сім дев'ять сімсот X споживав близько двадцяти семи ват при температурі у сорок два градуси. Під повним стресом на всі ядра у FurMark апетити процесора зросли до ліміту у вісімдесят вісім ват із встановленим шістдесятип'ятиватним T D P і до ста сорока двох ват із ста п'ятиватним. У першому випадку нагрів процесора не перевищив комфортні п'ятдесят шість градусів, а у другому досяг досить високих вісімдесяти семи. При цьому робочі частоти із розширеним режимом харчування помітно і логічно підвищились на начебто не такі вже й маленькі плюс сімсот мегагерц. Ще ми провели декілька замірів у восьми, чотирьох та однопотоковому режимі, і їх результати ви зараз бачите на екрані. Наразі переходимо до тестів, які новинка проходила із номінальним шістдесятип'ятиватним T D P. Бо ста п'ятиватний треба обирати вручну у BIOS, і, наприклад, у вже готових збірках мало хто цим буде займатися. Та не хвилюйтесь, різницю продуктивності Ryzen сім дев'ять сімсот X у обох режимах ми також перевіримо. Розпочнемо, як завжди, із синтетики. У AIDA шістдесят чотири усі процесори під A M п'ять видали дуже схожі результати з різницею у декілька відсотків. Ну, хіба що при зчитуванні даних із О З П на менше ніж п'ять відсотків відстав Ryzen сім сім сімсот X. Що ж до Ryzen сім п'ять вісімсот X три D, то його результати закономірно нижчі через повільнішу D D R чотири пам'ять. Процесор же Intel у даному тесті поза конкуренцією. При копіюванні і зчитуванні даних його перевага становить від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків швидкодії.
Продуктивність Core i сім чотирнадцять сімсот K у сім zip ще сильніше змусила червоніти і без того червоні сі пі ю. Стискав і розпаковував дані цей учасник як мінімум на сорок відсотків швидше, ніж найкращий із опонентів, якими у свою чергу виявились одразу два процесори – герой огляду і його попередник. Між собою останні з'ясували, що перший на декілька відсотків краще порається із компресією даних, а другий на майже сім відсотків швидкодії при декомпресії. Відставання п'ять вісімсот ікс три ді та дев'ять шістсот ікс від героя огляду вимірювалось парою десятків відсотків. Cinebench двадцять двадцять чотири при навантаженні на одне ядро більше всього сподобались процесори ей ем ді дев'ятитисячної серії. При цьому піддослідний сі пі ю у межах похибки, але все ж випередив дев'ять шістсот ікс. Суперник від синіх відстав на сім відсотків від новинки, а за ним позаду ще на додаткові п'ять відсотків слідував Ryzen сім сім сімсот ікс. Ігровий процесор п'ятого покоління повільніший на тридцять відсотків. При повному навантаженні на всі ядра збереглась ледь відчутна різниця між дев'ятитисячними Ryzen'ами. Але ай сім чотирнадцять сімсот K на понад шістдесят відсотків був швидшим завдяки своїм двадцяти восьми потокам. У свою чергу Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три ді виявився повільнішим навіть за дев'ять шістсот ікс. Geekbench шість у однопотоковому режимі теж поставив дев'ять шістсот ікс та дев'ять сімсот ікс на вершину рейтингу, але вже з трішки більшою перевагою старшого чипу на два з половиною відсотка. сім сімсот ікс та ай сім чотирнадцять сімсот K відстали на дванадцять відсотків. Ігровий попередник знову у аутсайдерах з відставанням у тридцять шість відсотків. Багатопотік знову очолив сі пі ю від Intel, але вже не з таким космічним відривом – лише шістнадцять відсотків. сім сімсот ікс поступився шістьма відсотками балів герою огляду. На ще сім відсотків повільніший дев'ять шістсот ікс, а п'ять вісімсот ікс три ді відстав на суттєві тридцять відсотків. У Blender майже однакову продуктивність з різницею похибку видали герой огляду та його попередник минулого покоління, а дев'ять шістсот ікс та п'ять вісімсот ікс три ді відстали від них доволі сильно. Перший на двадцять-двадцять один відсоток, а другий на двадцять п'ять двадцять вісім відсотків. Core i сім чотирнадцять сімсот K продовжив знущатися над суперниками, і його результати можна оцінити як такі, що виходять за рамки поточного порівняння. Вже добре знаючи, що з обчисленням нейронних алгоритмів краще за всіх пораються червоні дев'ятитисячники, у Geekbench ей ай нас більше за все цікавило протистояння Ryzen сім дев'ять сімсот ікс та Ryzen п'ять дев'ять шістсот ікс. Додаткові два ядра у чотири потоки першого допомогли отримати на вісім-чотирнадцять відсотків вищу продуктивність, що начебто не так вже й багато. З іншими учасниками все просто. Їх об'єкт тестування здолав однією лівою із перевагою близько сорок відсотків і більше.
У Topaz Video A I між двома C P U актуальної лінійки вже фіксуємо трішки більше двадцяти відсотків різниці на користь піддослідного C P U. А це вже доволі вагомий аргумент. Ще більш-менш на рівні тримався Ryzen сім сім сімсот ікс із приблизно на третину скромнішою кількістю оброблених кадрів за секунду. А от три де-модель і процесор Intel, можна сказати, випали із змагання, бо їх результати в рази нижче. Наразі, як і обіцяли, показуємо результати порівняння у синтетиці між шістдесяти п'яти та ста п'яти ватним режимами роботи Ryzen сім дев'ять сімсот ікс. По ним добре видно, що сенс у розширеному теплопакеті є і не маленький, до вісімнадцяти відсотків приросту продуктивності. Але за нього доведеться заплатити значно вищими температурами та споживанням. У нас навіть виникли суперечки всередині колективу, який із режимів краще використовувати на постійній основі. Тому цікаво дізнатися і про вашу думку у коментарях. Що для вас важливіше у даному випадку? А тепер плавно переходимо до ігор. Тестувались усі проекти у роздільній здатності Full H D, щоб відеокарта у більшості випадків не була вузьким місцем. При цьому налаштування графіки обирались максимальні для більшої відповідності реальним умовам використання системи. У Baldur's Gate три нарешті зміг розправити свої три де-крила ігровий процесор A M D п'ятитисячної лінійки. Вони допомогли йому посісти перше місце у загальному заліку, якщо враховувати середній лічильник. Проте майже за хвіст цього спритного орла вдалося спіймати герою огляду з усього на два кадри гіршим результатом при середніх ста дев'яноста чотирьох еф пі ес, що у процентному відношенні майже ніщо. Ryzen п'ять дев'ять шістсот ікс та Core i сім чотирнадцять сімсот K тримали дистанцію трохи подалі. Їх лідер випередив на три відсотки еф пі ес. Останній учасник Ryzen сім сім сімсот ікс відстав від Ryzen сім дев'ять сімсот ікс на відчутні десять відсотків по середній частоті кадрів. Із цікавого у даному сценарії відмітимо суттєво кращий показник найдовших кадрів у процесора Intel, який на пару десятків еф пі ес вищий, ніж у всіх інших. Якщо досліджувати різницю режимів T D P новинки, то по середньому еф пі ес вона становить чотири відсотки, а по один відсоток low – дванадцять відсотків на користь ста п'яти ватного. І це ціною плюс десять ват споживання, якщо вірити моніторингу. Небагато, але приємно.
У Counter-Strike два на першу позицію увірвався піддослідний C P U, і його результат краще, ніж у найближчого переслідувача в лиці Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D на помітні вісім відсотків середньої частоти кадрів. Проте по показникам дуже рідкісних подій, на жаль, не все так райдужно. Відмінностей між усіма іншими червоними C P U по суті немає. До двох відсотків середнього F P S. І ще помітно по нуль цілих одна десята відсотка low просів Ryzen п'ять дев'ять шістсот ікс. Суперник з протилежного табору цього разу останній, і його швидкодія на дванадцять відсотків нижча, ніж у героя огляду. Звернувши увагу на продуктивність Ryzen сім дев'ять сімсот ікс у шістдесяти п'яти та ста п'яти ватному режимах у цій грі, ні ми, ні моніторинг не зафіксували суттєвих відмінностей. Точніше, вони не такі, щоб акцентувати на них увагу. Надихнутись футуристичністю Cyberpunk двадцять сімдесят сім ліпше за всіх дозволив Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D. Срібло із відставанням на п'ять відсотків середньої частоти кадрів за піддослідним C P U. Але йому тяжким диханням у спину з різницею у один F P S постійно нагадував про себе процесор Intel. Ідентичне протистояння виникло між сім сімсот ікс та дев'ять шістсот ікс, і у процентному відношенні перший відстав від дев'ять сімсот ікс на чотири відсотки, а другий на п'ять відсотків. Дослідження різниці в продуктивності між базовим і розширеним режимом живлення новинки і цього разу не виявило чогось цікавого. Все у межах похибки. Свіженька Dragon Age The Veilguard непогано залежить від продуктивності C P U, і тут пальму першості перехопив Core i сім чотирнадцять сімсот K. Але сильно відірватися від переслідувачів йому не вдалося. Найближчі із них дев'ять сімсот ікс та п'ять вісімсот ікс три D відстали на величину до чотирьох відсотків середньої частоти кадрів. А для дев'ять шістсот ікс і сім сімсот ікс це вже шість та вісім відсотків відповідно. Ну і нарешті у даному тайтлі герою огляду знадобився його ста п'ятиватний T D P. Завдяки останньому частоти на ядрах піднялись на шістсот-сімсот мегагерц, і це, у свою чергу, допомогло відеокарті відрендерити на шість відсотків більше кадрів за секунду.
У Forza Horizon п'ять швидше за всіх проходили повороти обидва червоні дев'ятитисячники з мізерним гандикапом у пару кадрів на середньому лічильнику. Аналогічну пару утворили камінці з різних таборів Ryzen сім сім сімсот ікс та Core i сім чотирнадцять сімсот K. Їх результат виявився на чотири відсотки гіршим. Ну і найслабшим у даному сценарії уперше був процесор із три де кешем. Позаду на сімнадцять відсотків. Через те, що у даному проєкті система частенько обмежувалася можливостями відеокарти, якихось смаколиків від підвищення споживання піддослідному сі пі ю отримати не вдалося. Результати плюс-мінус однакові. Аналогічна ситуація із перекосом навантаження на графічний прискорювач чекала нас і у Horizon Forbidden West. Як наслідок, Ryzen сім дев'ять сімсот ікс, сім сімсот ікс та Core i сім вивезли приблизно однакову кількість еф пі ес, хоча новинці і вдалося вирватися трішки вперед. Ryzen п'ять дев'ять шістсот ікс відстав сильніше, і цю різницю вже можна оцінити чотирма відсотками середньої частоти кадрів. Що ж до п'ять вісімсот ікс три ді, то вдруге поспіль у нього щось не склалося, ще мінус три відсотки еф пі ес на його рахунку. Як і у Forza Horizon п'ять, забита роботою ар ті екс сорок дев'яносто не дозволила герою огляду показати, на що він здатен на покращеному раціоні. Тож у даному сценарії фіксуємо паритет між обома режимами ті ді пі. Starfield начебто у можливості графічного прискорювача і не впиралась, а одразу три учасника, піддослідний сі пі ю, його попередники п'ять вісімсот ікс три ді показали однакову продуктивність з різницею плюс-мінус один кадр при середніх ста десяти. При цьому опонент від синіх злетів вище аж на п'ятнадцять відсотків, а дев'ять шістсот ікс навпаки летів на тринадцять відсотків нижче, ніж новинка, що автоматично відкинуло його на останню позицію у загальному рейтингу. Сильного приросту від ста п'ятиватного режиму у даному сценарії герой огляду не отримав, бо і у номінальному частоти на найшвидших ядрах трималися за позначкою п'ять гігагерц. Плюс двісті-триста мегагерц, яких йому все ж вдалося досягти, конвертувались у майже чотири відсотки середньої частоти кадрів і у плюс майже одинадцять відсотків по показнику один відсоток low.
У Star Wars Outlaws добре видно, що представник синіх краще завантажував відеокарту. Якщо із червоними C P U остання працювала на вісімдесят-дев'яносто відсотків від своїх можливостей, то із ай сім чотирнадцять сімсот K це були дев'яносто-дев'яносто вісім відсотків. Відповідно, з різницею у один кадр завершили змагання піддослідний C P U та ігровий процесор п'ятитисячної серії. Але їх результат на дев'ять-десять відсотків нижчий, ніж у лідера. сім сімсот ікс тримався десь неподалік з на пару відсотків нижчим середнім лічильником, ніж у новинки. І на останній позиції цього разу дев'ять шістсот ікс, він повільніший на сім відсотків. Між шістдесяти п'яти і ста п'яти ватним T D P відмінностей по швидкодії майже немає. Неповні два відсотки по середньому лічильнику, ну, ні про що. Хоча Ryzen сім дев'ять сімсот ікс піднімав частоту ядер приблизно на двісті мегагерц у розширеному режимі і споживав при цьому близько ста п'ятнадцяти ват. Для Total War Saga Troy чим більше ядер та потоків, тим краще. Вона усім їм знайде роботу. Тому зовсім не дивно, що у даному проєкті найшвидшим виявився ай сім чотирнадцять сімсот K. При цьому його здатність оновлювати картинку була настільки високою, що по показникам дуже рідкісних подій він зрівнявся із середнім лічильником найшвидших з опонентів, піддослідним C P U та його аналогом семитисячної лінійки. дев'ять шістсот ікс і п'ять вісімсот ікс три D теж згуртувалися, щоб не так соромно виглядати у поточному протистоянні. І їх результати на дев'ятнадцять-двадцять відсотків нижче, ніж у героя огляду. Від збільшеного споживання Ryzen сім дев'ять сімсот ікс отримав непоганий приріст продуктивності у цьому тайтлі – плюс вісім відсотків середньої частоти кадрів. При шістдесяти п'яти ватному T D P частоти процесора тримались на рівні чотири і шість — чотири і дев'ять гігагерца, а у сто п'яти ватному вже п'ять і три — п'ять і чотири. Підсумовуючи результати тестів, можна зробити наступні висновки. Перехід з Ryzen сім сім сімсот ікс на дев'ять сімсот ікс не має великого сенсу, якщо ви не працюєте з алгоритмами машинного навчання і не граєте у процесорозалежні ігри. У першому випадку можна отримати приблизно на п'ятдесят відсотків кращу продуктивність, а у другому – до одинадцяти відсотків вищу частоту оновлення дисплею.
При цьому по споживанню між представниками різних поколінь різниця суттєва, бо отримані результати новинки обмежувались максимальною планкою у вісімдесят вісім ват, а попередник у цей же час міг утилізувати більше сотні, аж до ста сорока ват. Звісно, Ryzen сім дев'ять сімсот X можна примусити споживати приблизно стільки ж завдяки розширеному режиму, але й тоді і його перевага збільшиться. З іншого боку, зараз на українському ринку середня різниця у ціннику між цими процесорами дорівнює близько двох з половиною тисяч гривень, і справедлива вона чи ні, залишимо на ваш розсуд. Свого побратима із меншою кількістю ядер піддослідний сі пі ю теж випереджав упевнено, особливо у синтетиці, плюс дев'ятнадцять відсотків в середньому. При цьому у іграх перевага зменшилась до дев'яти відсотків середньої частоти кадрів, що явно натякає на різну цільову аудиторію цих процесорів. Старший чип закономірно виглядає більш універсальним, а молодший більше ігровий. Розділяє між собою ці два рішення одна купюра номіналом у сто умовних одиниць. І на наш погляд вона трішки завелика, не на користь Ryzen сім дев'ять сімсот X. Старенький Ryzen сім п'ять вісімсот X три D вже пережив два покоління процесорів ей ем ді, а у іграх навіть зараз тримається бадьоро, явно краще, ніж Ryzen п'ять дев'ять шістсот X. Подекуди йому навіть вдалося випереджати героя огляду. Проте, якщо дивитись на продуктивність у прикладному програмному забезпеченні, то тут усе сумно, хоча і не смертельно. Зараз у продажу за адекватними цінами знайти цього опонента вже майже неможливо. Але якщо випаде така можливість, і основною сферою використання П К для вас є ігри, чому б і ні? Що ж до представника синіх, то за виключенням ей ай-тестів він явно не по зубах новинці у робочих застосунках. Та й в іграх його продуктивність була або плюс-мінус на одному рівні, або кращою. І якщо звернути увагу на цінники, то по суті отримані результати виглядають цілком логічними. Бо навіть на старті продажів Ryzen сім дев'ять сімсот X вартість Core i сім чотирнадцять сімсот K в середньому на півтори тисячі гривень вища. А на цьому у нас все. Чекаємо на питання, пропозиції та зауваження у коментарях. Також не забувайте підписуватись на канал та радити наші відео друзям. Все буде Україна!